От скажи мені, Іване, ну в тебе розум є, а? Ну якби він захворів, потрапив до лікарні. От тяжко тобі було відремонтувати того сараю.
Так.
Тут не Рубльовка. І ми не гастарбайтери, щоб москвичам дачі будувати.
Так.
Угу.
Угу.
Ну тоді слухайте мене обидвоє.
Ага.
Або ти, Іван, ремонтуєш Валери дім, або я знищу всі запаси Бодього алкоголю. Що, Бодічка, що? Давився трохи?
Сказилася.
О, О, я вижу, у вас неплохо получается. Ну ладно, не буду мешать.
Е, а ну йди сюди. Я що тут, сам все маю робити?
Дядя Вань, да я бы с радостью, ну, я гуманитарий.
Хе, а йди. А я чув, що у Москві всіх гуманітаріїв заборонили і їхній парад.
Гуманитарий, дядя Ваня, это человек, который привык работать головой.
А. Ну, мені, в принципі, байдуже. Чим ти будеш забивати цвяхи? На, маєш інструмент, маєш об'єкт, тримай, тримай.
Дядя Ваня, я не это имел в виду.
А я ета. Я пішов.
Я имел в виду гвозди забивать. Мое любимое занятие.
Нічого тобі не можна довірити. Нащо ти брав в руки той молоток?
А, тортури і насилля.
А!
А, такого у нас в селі ще не було. Іване, Іване, ай-яй-яй. Від кого, від кого, а від тебе такого не чекали.
Ти чого сюди приперся?
Як я почув крик про допомогу, а допомога від сьогоднішнього дня моє друге ім'я.
Слухай ти, Штефко допомога. Давай іди звідки прийшов, бо мені на вас обох бинту не вистачить.
А? Ага. Ну-ну. Люди добрі, люди добрі, увага! Тортури, кров, насилля.
Дайте мені флешку горілки той.
Люди, щось треба робити, бо...
Та чекай.
Люди добрі, я мушу зізнатись.
Ні, ні, то не.
Я бісексуал. Безвідмовний метод. Це катастрофа! Це катастрофа! У великих вуйках маньяк! Це ж катастрофа!
То хто у нас маньяк?
Іван.
А ви не брешете, як завжди, а?
Іноді обманював. Навіть вас. Але то все заради грошей. А тут людське життя. А з таким Штефко не бреше. Сьогодні постраждав його племінник. Ну, його не жаль. А хто буде далі? Ти? Ти? А може ти? Та він двадцять років без баби живе. Хто зна, що у нього в голові коїться.
Чуєш, Валерчик? А ти як не можеш помогти, може б ти в Москву повертався, га? Оформиш там собі інвалідність і відпочивай собі до старості, бо тут треба працювати.
Дядь Вань, ну, может быть, найдется для меня какая-нибудь более интеллектуальная работа.
Є така. Лізь на горище, повикидай звідти весь хлам, а як закінчиш, можеш сам викинутись.
О, боже.
Ага.
Ха! Тут работа-то одной левой.
А, ох ти ж лінтюх, ну набрав, не хочеш ти два рази лазити, ні?
Помоги!
Живий? Та. Сучасне мистецтво. Москаль на землі. Сіно, масло.
Люди добрі, лежить уже весь забінтований, мабуть, і е, кличе священника, щоб сповідатись перед смертю.
Який священник? Він же з Москви. А у них в неділю не в церкву ходять, а в супермаркет.
Ну, добре, лежить він весь в бінтах і кличе менеджера.
Не може такого бути. Поки на очі не побачу, не повірю.
Треба все це закопати.
Угу. Желаю творческих успехов. Я теперь точно ничего делать не могу.
Ну, взагалі-то в нас робота знайдеться і для інвалідів. Мене ще в школі вчили. Праця навіть з москвича може людину зробити. Тому зараз ти підеш в ліс, назбираєш шишок, квітів і зробиш оберіг.
Чего сделать?
Віночок зробиш. Хоч щось зробиш. І не покалічся, ради Бога.
Угу.
І поки не зробиш, не повертайся. В хату не пущу. Ще спалиш мені тут все.
Все. Кіна не буде. Відмучився малий.
Не знаю, хто там змучився. У мене сил ще на двох вистачить.
Обережно. Він же скуштував крові, тепер не заспокоїться.
Іване, Іване, що ти зробив з Валерою?
Відправив подалі від людей.
Полетіла безневинна душа на небо до янголів.
Спокійно. Іване, поклади повільно лопату і підніми руки вгору.
Я бачу, вам уже зовсім тут сонце голову напекло.
Люди, дивіться! То майка Валери! Вбивця! Люди! В'яжіть його!
Е-е-е, народ, ви вже зовсім показились, я пожартував. А заспокойтеся!
Вообще-то гербарий нужно было сдавать осенью.
Ксения Михайловна, нужна помощь. Дикие местные традиции требуют от меня невозможного.
Чего же? Говорит без ошибок слово паляниця?
Хуже. Нужно вот из этого сделать какой-то оберег. Поможешь?
Іване, чисте сердечне признання пом'якше покарання. Признавайся, що ти зробив з племінником?
Васильович, я вже тобі третій раз чистосердечно зізнаюсь. Послав його в ліс.
Я в одному кіні бачив, як професійний психолог допит проводить. Хочете, збігаю за акумулятором і дротом?
Та мовчи. Кругом роботи багато, а ти його відправляєш в ліс за гілочками?
А може, йому ноги в цемент закатати і до річки підтягти? Так італійці роблять.
Європейські методи. Помовч, я тобі сказав, помовч. Що, Іване? Мовчанку будеш грати? Ми знаємо, що ти племінника вбив і в землю закопав.
Ой. Васильович, я думаю, що Валера сам винен. Ну що, ляпнув щось. От Іван і не витримав. То був стан афекту. Да Івана любий суд виправдає. Ну що ви самі не бачили того Валеру?
Ну, що там було, це міліція розбереться. А я, Іван, ніколи не думав, що мені прийдеться таке робити. Вставай! Пішли!
Я нікуди не піду.
А ми зараз допоможемо. Вставай!
А что это у вас тут?
О, нарешті.
Зацените, что у меня есть.
І сам собі віночок приніс. Не дитина ж, янгол.
А что случилось? Умер кто-то?
Так ти ж. Валера.
Валера! Валера! Валерчик!
Ой, Боже, ну де ж ти ходив?
Валерочка, а я перший казав, що Іван на таке не здатен, а ви всі вбивця, вбивця.
А ну йди звідси!
І, і, Іване, я в тебе вірив? Я вірив?
Іване! Іваночко, Іваночко! Ти на нас не ображайся. Ну, добре, що все з'ясувалося. Іди, працюй собі. Іди, Іван.
Самі тепер ідіть. Я більше ту хату ремонтувати не буду. Далі без мене.
Так там же ж роботи на день.
Ну, то може ти мені поможеш?
А що це я?
Бодя!
А що це я про це тільки чую?
Іванчик, ну.
Іване,
Ну добре, я тобі допоможу.
Іван, ну не ображайся, ну буває. ну, Ну не вбили ж тебе, ну слава Богу.
Чого ти? Ну.
Номер телефона.
Угу.
Задаток.
Как только будет исходящий или входящий, я сразу позвоню.
Сразу.
Конечно.
Ану, гуш! Агуш, давай звідси. Господи, ану!
<laughs> А я смотрю, у вас куры элитной породы.
Ой.
Цветами кормить приходится.
Не кажи, Валера, на чим там медом всім намазано, а? Ну пішли, ти ж за обідом для цих будівельників.
Тетя Марик, А почем цветы продаете?
А? Та кому вони потрібні їх купувати? Якщо треба, я так даю. Чи знаєш, Валера, зараз хлопці не вміють так до дівчат залицятися, як колись. От мій Бодя.
О.
Він мені на заручені такі коралі подарував, що дівчата мені досі заздрять на все село.
Что он подарил?
Коралі. Йому Іван змайстрував. Він не любить цим займатися, але вже як для друга, то вже зробив от якнайкраще.
Так значит, мой дядька не только дома может строить.
О, тут в стінах такі тріщини, що можна всі мої заначки сховати.
Хе-хе-хе. Нічого страшного. Зараз соломкою трохи підлатаємо, все буде нормально.
Та ти що? Це ж халтура.
А воно звідки знає? Літо тут якось переживе, а зимою вже й не буде його тут. Нам головне сьогодні об'єкт здати.
Точно.
Ну, как работа? Помощь нужна? О,
Твоя єдина допомога – це триматися від мене якомога далі.
ага. Условия мне подходят. Хотелось бы ответной реакции.
Що? Е, Іване, заспокойся, бо друге вбивство тобі не пробачать.
Да мне реально помощь нужна, ничего сложного. Нужно сделать эти, как... Кар- корали.
Які ще коралі?
Ну, как, ну такие вот... Э, какие вот они вот, ну, такие вот корали, вот, какие они обычно бывают. Вот такие мне нужны, желательно женские.
А, ну так вони ж бувають.
Чекай, чекай, Бодя. Хто тут майстер, я чи ти? А для жінки якого зросту потрібні коралі?
Ну, ну, среднего роста.
Ну, тоді треба дещо купити.
Да, я все куплю, не вопрос.
Ану, тримайте мене.
А ну-ка.
Какой ты, ты, тварь, ты... О.
Два кілограма цвяхів.
Чё, что это?
Гвозді, по-вашому. Картон. Фольгу. Держак для лопати. Клей.
Окей. Спасибо, дядя Вань.
Куме, що це було?
Куме, сьогодні на Валеру чекає найщасливіший день в житті.
Ось вони, коралі мого життя.
Ну, племінничку, отримуй. Ось твій новий відремонтований будинок. Бодя! А ось це твої коралі.
О!
Дядя Вань, а это точно корали?
Найкращі в світі.
И вы вот точно такие же дарили тете Марике?
Ні. Ні, ну в мене були ліпші, з гірляндами.
А.
Але то зараз не модно. Зараз модно з китицями.
Какая неожиданность. А я думал, что гирлянды всегда будут в моде. Ну и на этом спасибо.
Е, е, спасибі в стакани налєш.
И нальем, и позажигаем. Приглашаю вас на свое новоселье. Это будет первая коктейль-вечеринка в Великих Вуйках.
Йой.
Ти бачив?
Все у них не як у людей. Москалі.
Та не може такого бути.
Сказала, що у нас все серйозно. Що так натякнула, каже, досить тих подарунків, час вже спільне хазяйство заводити. Тепер вона точно моя.
Це ж треба отаке барахло, отак на дівчат діє. О, а це що таке?
Хочу одним махом відігратися. Ах ти ж гиць.
Що, грошей не вистачає, вирішив наколядувати?
Вы же сами говорили, что лучший подарок для девушки – это коралли. Надо было все-таки с гирляндой, да?
От паразити. Це, Валера, різдвяна зірка для вертепу. А коралі це... Пішли зі мною. Пішли. Проходь. А коралі... Ось вони.
Ну, нормально, нельзя было сказать бусы.
Валера, тримай. Подаруй, їй сподобається. Чуєш, Валер? А ти ту зірку то мені лишай. Я їй Боді на річницю весілля подарую. М?
Ой, у вишневому саду, там соловейко щебетав, додому я просилася, а він мене все не пускав. Ой, мамо, матінко моя.
Такие теперь только у тебя и у Пэрис Хилтон.
Я подозреваю, что таких даже у Пэрис Хилтон нет.
Конечно. Это же эксклюзив. Теперь, как порядочный москвич, после такого подарка я просто обязан пригласить тебя на ужин-свидание. Приглашаю тебя на мое новоселье. Там тебя ждет еще один сюрприз.
Никогда я не забуду, как ужалила любовь, как закипела кровь и в груди зажалась боль. Знаешь ли, случилось чудо, по-живому наш разрыв.
Ты себе все объяснив, снев, снев.
Ушел в отрыв.
И, конечно же, изюминка коллекции – коктейль «Огненный дядя». О, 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 а! Да. Дядя Бодя! Дядя Ваня! Помогите! Опаздываю!
Йому навіть оберіг не допоміг.
Да я бы потушил. Но ведь здесь ни одного огнетушителя нет. Ну, ни одного. Да еще это солома вокруг.
Та при чому тут солома, коли руки кучеряві?
До з'ясування обставин погорільця хтось повинен прийняти до себе. Ну? А комісія встановить причини пожежі.
О! Бульба спеклась.
Та нащо нам та комісія? Нехай Валера поживе у Івана.
Чого це в Івана?
Ну, а як же, ви ж родичі.
Та він ще мені хату спалить.
Іване, та ти чого?
Ну, давайте, давайте всі додому. Що ви роти пороззявляли?
Ну, спасибо тебе за приглашение. Ужин был не очень. А шоу-программа удалась, да.
Сеня! То я, виходь!
Не всі московські методи в селі працюють. Ну нічого, будемо шукати.
Пісок і літо, дощі та райдуги, цілунки легко стають укусами на скрізний струм. В потоках патоки твоя порядність така спокуслива, не я ловлю тополині пестощі, не я життя вимірюю курсами твої конспекти і зайві ревнощі, твоя порядність така спокуслива, така спокуслива. Така спокуслива усе твоє, що я мушу вивчити, усе твоє, що я хочу віддати ти, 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 ти.